Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те ж думаю, що по нас та провів відео, ви зрозуміло, що сьогодні я апну 74 тисячі трофеїв та заберу нового бравлера Buzz Lightyear. Мені залишається буквально 8 кубків до 74 тисяч, і також сьогодні я ще встиг апнути Бо на 1007 трофеїв, тобто максимальний ранг. Це сталося буквально от тільки що, в Дуо ШД навіть зараз вам можу показати, це сталося 2 хвилини тому, я його вже зараз апнув. І тепер ми будемо зараз забирати цього бравлера. Ой, так, тихо, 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 заходимо в магазин. Ми зараз заберемо цього Базз Лайтера, у нас тут з'явився календар, оцих от кучу всяких подарунків нас кожен день буде чекати. Вони, в принципі, непогані. Також давайте ще заберемо іконку за 6 років. Забираємо її, ми її зараз забираємо. Так, у нас ще тут куча всяких різних акцій з'явилася в магазині. Я казав, що буду купляти фіналіста цього Леона, але, на жаль, зараз, ну, я думав, що він вийде трошки пізніше, я його зможу купити, назбирати трохи кристалів. Але зараз я його купляти не буду, бо я чекаю, вже зовсім скоро має вийти антивірус 8 біт. Я його буду купляти. Якщо я куплю зараз Леона, мені на нього не вистачить, тому Леона я куплю чуть вже попізніше. Ну ладно, давай тоді погнали, в принципі, зараз забираємо Базз Лайтера, він нам вже зразу залітає. До речі, на твінку, на своєму тому продажному аккаунті, я апнув 600 з чимось кубків, я навіть попав в топ 100 України, але я, на жаль, це вже не скрінив. Ну, в принципі, мене вже навіть звідти викинули, ну це не страшно, бо на основі я його буду пушити, ну, постараюсь запушити на 2000 трофеїв. До речі, якщо ви хочете отримати отакий якийсь з цих скінів на Френка абсолютно безплатно, я в своєму телеграм-каналі, QR-код зараз бачиш себе на екрані, розказав, як їх можна отримати. Ну, тобто, я розказав там, як можна створити собі отаку от карточку Brawl Stars. Тобі треба тут набрати жетони потрібні, оці в мене в 1040 є, і ти зможеш собі за допомогою них отримати скінчик на Френка. Тому обов'язково залітай, там дуже також, крім цього, є багато різної інформації. Ну, а ми погнали, в принципі, зараз вибирати Базз Лайтера. Так, де він в мене там є? Так, він має бути в самому низу. Я його з часом вже буду також максимально швидко апати. Зараз на основі його апати не буду. Ну, я його чуть-чуть апну, бо сундуки мені поки що ці трофейні апати не треба, щоб мені зараз багато кубків не зливали. Я перше апну 80 тисяч, а потім вже буду фармити цей трофейний сундук максимальний. Це от в самому кінці. Я його буду фармити два сезони підряд, тому будемо вже чекати мене як дуже крутий дроп. Ладно, окей, погнали, я думаю, можна вибрати соло ШД, тому зразу ми полетіли. Полетіли зразу в гру, і у нас зразу фул вкач, навіть нічого не треба тратити, абсолютно халявний бравлер, щоб собі нафармити ці сундуки. Окей, полетіли, нам потрібно затащити одну каточку на топ-2, і в мене буде 74 тисячі трофеїв. Ну і заодно ми затестимо цього Базз Лайтера. До речі, я забув, який я режим вибрав, бо я щось взагалі нічого не міняв. Ну ладно, зараз будемо бачити. А, у мене перший режим стоїть, я в цей. На твінку я апаю на другому режимі, там, де є оцей от меч, ну я не пам'ятаю, що там було, коротше, там, де ближній бій, і в нього 9 тисяч хп. Окей, полетіли. Зразу там, ну, проти нас боти попались, тому зараз ми будемо дуже легко вигравати. Ой, так, тихо, я не попав, ну капець, тут маленькі тички, не можу нічого зробити. Гаджет, до речі, дуже далеко тебе відштовхує, тому це прям дуже, дуже корисна штука, цей гаджет. Так, окей, в Brawl Ball, наприклад, зараз на тій карті це супер імба.
Так, ну, до речі, цей режим на Базз Лайтера також імбовий, бо він підпалює ворогів. Так, окей. Вже топ-6 дуже добре, але мені треба топ-2, щоб в мене було апнуто 74 тисячі трофеїв. Окей. Так, до речі, ще наскільки я знаю, на цьому бравлері можна типу разом грати, ти можеш створити руму, твій тімейт може також взяти Базз Лайтера, і ти все одно можеш зайти в катку. Це, до речі, також дуже класно. Я думаю, що так і буде. Я не пам'ятаю, чи це казало Бравлтоці чи ні. Ну, я точно. Так, а що таке? Чо лагає, я не поняв. Ну, коротше, я це провірив тільки недавно. Так, ну капець, ну чому так лагає? Ну вже топ-3. Це вже добре, що вже топ-3. У мене майже навіть гіперзаряд вже є. Так, давайте ми наб'ємо на гіпер, постараємося. Ну я займу топ-1, топ-2, навіть якщо я зараз займу топ-2, я все одно не рівно апну, там мені треба було 7 кубків вроді би. Тому старатися рівну цифру апнути взагалі не потрібно мені зараз. Так, окей, от наша тут ця Лілі. Давайте юзаємо гіпер і отак от просто бам-бам-бам-бам-бам. І в нас зараз буде мінус Лілі. Ми зараз вийдемо в меню, і в мене буде 74 тисячі трофеїв. Мені дається плюс 10 цих сезонних. Так, окей, ми тоді виходимо. І бам, залітають мені 10 трофеїв, тільки я не поняв. У мене ж тільки що було 992, чому мене відкинулось на 802 і додались мені ці трофеї? Або я щось не зрозумів, або цим бравлером не можна. А, точно, я ж згадав, цим бравлером не можна апати загальні кубки, він тільки фармить оці от трофеї. Блін, як я міг забути за це? Ну ладно, окей, в принципі, не страшно, цей бравлер все одно мені дуже допоможе, навіть тим, що я не буду апати ним загальні трофеї, мені на ньому мінімум треба все, коротше, це получити. Ну, коротше, це не страшно, не апай. Зараз ми тоді давайте бігом поміняємо бравлера на нормального, за якого ми зараз можемо легко затащити. Наприклад, давайте ми візьмемо, я не хочу сильно великі кубки брати, давайте ми візьмемо Бібі. І за неї зараз спробуємо затащити, тільки я візьму парне ШД, бо в соло мені буде дуже важко. Нам просто зараз треба зайняти топ-2, і якщо я не помиляюсь, ми навіть, до речі, рівно апнемо, бо в мене має бути на ній вінстрік, наскільки я, якщо не помиляюся. Тому, коротше, полетіли. Так, проти нас попалося два базлайтера в одній тімі, і, в принципі, більше базлайтерів немає нових бравлерів, це дуже-дуже мене радує. Окей, полетіли, давайте зразу заберемо одну баночку. Так, бам-бам-бам, і все, в нас є одна баночка, дуже добре, окей. Летимо далі. Ой, ні, ми якраз попались біля цих базлайтерів, це погано. Треба тікати від них. Ой-ой-ой-ой, тихо, мене задамажив ворон, це погано, це погано, треба тікати, треба сильно тікати кудись наверх. Тут ще одна тіма, ще справа тіма, коротше, три тіми знизу, ми четвертий, де ще непонятно сидить п'ята тіма. Окей, я поки що посижу в кущах, похилюся. Так, куди біжить мій спак? У мене питання. Ні, так, він що, знайшов якусь тіму, на неї наривається, чи що він робить? Я не розумію. Так, ну напевно, що Бібі це не підходящий бравлер для цієї карти взагалі. Ну ладно, вже що поробиш, я і так поміняти вже нічого не можу. Попробуємо затащити вже з цим бравлером. Ну якщо не вийде, то я поміняю. Я поміняю, до речі, гаджет також не той взяв, бо я не знаю, для чого мені тут зараз стан свої бульбашки. Ну ладно, окей. Мені краще було б тут хіл. Вже, до речі, топ-4, нам треба топ-2 або топ-3, щоб ми хоча б кубки не злили, наші трофеї. Так, окей, ну Ворон з Мортісом мені чуть не подобається, що вони тут є. А, Ворон юзанув ульту. Так, там Бас. Бас мало хп, Бас мало хп, ще й 10 банок. Давай, добити, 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 ну добити. Yes, я встиг добити, дуже добре, що він не встиг втекти. Ми собі залутали пару баночок, це дуже добре. На жаль, ми не вбили ту тіму. Ну ладно, це не страшно, головне, що у нас банки непогано є. Так, що тепер треба забрати цього Мортіса.
Треба якось зараз забрати цього Мортіса. Ага, він там сидить, окей. Окей. Так, сильно не нариваємося, акуратно. Так, хорош, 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 хорош. Я зараз ще забираю ворона, і це вже топ-2. Якщо не помиляюсь, це вже має бути апнуто, але на всякий зараз постараємося ми затащити. Так, окей, давай зараз чуть застанемо Бібі. Так, попасти. Yes, вона здохла від яду, окей. Я зараз ці всі банки підбирати не буду, я зараз підберу тільки ці. Бо туди нападати зараз битися з Базом я не хочу. У нього тим більше більше хп, ніж в мене. В нього зараз буде ще й ульта. А, ні, в мене, до речі, більше хп, але я тоді був low. Чекаємо зараз на тімейти, постараємося зайняти перше місце. Так, де там є? Тікай, тікай геть від мене. Так, окей. Шельку, шельку треба забрати. Шельку, ой-ой, імба, імба, ми її винесли. Так, треба, щоб Баз ультанув на Спайка, і я його задамажив. Ні, так, акуратненько, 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 давайте ми зараз отак от бум, бум, і ми затащили, навіть перше місце змогли зайняти, це мене прям дуже радує, тому зараз давайте ми вийдемо, і ми вже точно апнемо 74 тисячі трофеїв, нам залітають, бам, все, лишилося ще 6 тисяч трофеїв, і я апну свою ціль в 80 тисяч трофеїв. В принципі, мені це дуже подобається, ну я думаю, на цьому можна буде закінчити відео, тому кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko, всім пока-пока.